Підсумовуємо день, що минає в ефірі Першого західного. Це інформаційна програма «Очі». Мене звати Святослав Драбчук. Вітаю. Рашисти вдарили ракетою по одному із сіл на Золочівщині. Внаслідок обстрілу загинуло п'ятеро людей. Знищено два житлових будинки, декілька господарських будівель та автомобілі. Також через вибух пошкоджено й сусідні будинки. Там повибивало двері, шибки та огорожі. Через вибухову хвилю в населеному пункті зникла й електроенергія. З місця події наші журналісти.
На місці ракетного обстрілу усе в руїнах. Повсюдно розкидані дерев'яні балки, цегла та залізяччя. Металеві залишки ретельно перевіряють військові. Ракетні уламки складають в окрему ємність як доказ російської агресії. Ось цей чоловік у розпачу курить цигарку. За одну мить він втратив маму й тата. На камеру сил говорити немає. Серед будівельних уламків чоловік намагається віднайти бодай якісь речі батьків. Щоправда, йому радять це робити вкрай обережно. Залишки будівлі надто хиткі і можуть обвалитися в будь-яку мить.
Зверху груз, там цегла лежить. Воно може обрушитися в будь-яку секунду.
Четверту ранку з восьмого на дев'яте березня Оксана Остапенко запам'ятає назавжди. В жінки загинули старша сестра і двоє швагрів.
Подзвонила і сказала, каже, що до Славка попала, чи впала, чи попала ракета. Каже, і хату нашу теж, та каже, каже, наших завалило, не знаємо, чи живі. Швагра мого було день народження вчора. Вони тут сиділи, святкували і полягали спати. Та й так сталося.
Рятувальники розчищали будівельні уламки декілька годин, намагались знайти бодай когось живим. Намарно. Відтак лише тіла загорнуті в чорний целофан. В іншому будинку, що навпроти, теж загинуло подружжя. Будівлю звели нещодавно, відтак вціліло трохи більше. Залишилися живими лише два собаки. В одного перебита лапа, іншого чотирилапого витягли з-під завалів. Звільнившись, пес не міг натішитися. Сьогодні він народився вдруге. Вибух був настільки потужним, наголошують ДСНСники, що тіла людей порозкидало на десятки метрів. Це підтвердив і сусід. Чоловік досі оговтується.
Видиш, які пошкодження в мене є. Бач, вікон нема, дверей нема. Повибивали все. Тут все повибивано. Що я можу сказати? З тамтої сторони, вон ту в літній кухні нема вікон.
Забору всього нема. То тако було, хлопці, як сірник. Хлоп і все.
Окрім понищеного приватного майна, вибух пошкодив і електромережі. Відтак населений пункт без світла. На Золочівщині це вже друге влучання по територіальній громаді. Її голова Ігор Гриньків запевняє, допоможуть усім постраждалим.
Ми зараз обраховуємо всі збитки фактичні і в подальшому, я думаю, що будемо намагатися допомогти кожному, хто цього потребує. Сьогодні вже є певні дзвінки від тих, хто хоче допомогти.
В обласній військовій адміністрації розділяють біль із близькими загиблих та вкотре просять бути обачними під час тривоги.
Співчуття родинам загинувших, вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Також, за інформацією обласних чиновників, відомо, що завдяки протиповітряній обороні вдалося збити усі російські ракети на території Львівщини. Відтак, що саме стало причиною падіння ракети на житловий масив у Золочівському районі, встановлюють слідчі. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
Окрім Львівщини, Росія цієї ночі атакувала й інші регіони країни. Під ворожий удар потрапили об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки у Києві, на Кіровоградщині, Дніпропетровщині, Одещині, Харківщині, Херсонщині, Івано-Франківщині, Житомирщині та Вінниччині. За даними повітряних сил Зе Ес У, наші системи Пе Пе О збили половину безпілотників та тридцять чотири із сорока восьми крилатих ракет. На жаль, в інших регіонах теж є постраждалі і загиблі. Внаслідок ранкової ракетної атаки у Києві пошкоджений об'єкт енергетичної інфраструктури. Також згоріли декілька приватних автомобілів. За даними міського голови столиці Віталія Кличка, по допомогу до медиків звернулися троє людей. На цих кадрах площа Корабельна у Херсоні. На місці згарища сьогодні вранці була зупинка громадського транспорту. Російський снаряд відібрав життя двох людей, які стояли на зупинці. Уламки боєприпасу влучили й у крамницю поруч. У приміщенні загинула жінка. Через нічну масовану атаку одна людина загинула, дві отримали поранення на Дніпропетровщині. Цей регіон ворог, окрім безпілотників та ракет, обстріляв ще й з важкої артилерії. Пошкоджені енергетична інфраструктура, промислові підприємства та домівки цивільних. Є влучання в енергетичний об'єкт і на Івано-Франківщині, і в Кропивницькому. В обох областях, на щастя, обійшлося без жертв.
На ранок вже е, абоненти всі були підключені і було поновлено електроживлення.
В Одеській області внаслідок ворожого ракетного удару пошкоджено декілька ліній електропередач. На щастя, постраждалих немає. Масованого ракетного удару ворог завдав по Харкову та Харківській області. Там зафіксовано щонайменше п'ятнадцять прильотів ракет.
Зокрема, використовувалися крилаті ракети та зенітно-реактивний комплекс системи С триста.
Одна з ракет влучила по території селища міського типу Пісочин. На місці дістали травми жінки сімдесяти одного та сімдесяти чотирьох років.
По Житомиру росіяни вдарили шахедами. Відео влучання безпілотника по енергооб'єкту, після якого місто залишилось без світла та води, зафільмували місцеві мешканці. Цей масований ракетний удар росіяни назвали ударом відплати. Як йдеться у заяві російського міністерства війни, ракети були випущені у відповідь на акції у Брянській області, нібито організовані Україною другого березня. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. дев'ятого березня виповнюється двісті дев'ять років від дня народження великого сина України Тараса Шевченка. Його твори надихали покоління українців боротися за власну волю. Від героїв УПА до захисників незалежної України, які теж виконують його заповіт. Як Тарас Шевченко допомагав українцям протистояти новітній навалі росіян, розповість Вікторія Кордубан.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Де? Ей, Шевченко, ти що? Та ну! А ну почитай. Іван слава сині гори, кригою окутні. Іван лицарі великий, Богом не забудьте. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Тарас Шевченко – пророк української нації. Його поезія вчить не лише боронити, але й любити Україну.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте і у найтяжчу минуту за неї Господа моліть.
Кобзар ще в дев'ятнадцятому столітті написав, хто такі московити і їхні очільники.
Тепер же я знаю, це той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди.
Та лише коли пам'ятники Шевченку довелося захищати мішками з піском від обстрілів, монумент тої второї російської цариці перебрали з вулиці в Одесі. Кобзар став одним із символів нашого протистояння росіянам. Його бюст був у Вінницькому домі офіцерів, який вразила російська ракета. Його погруддя розстріляли рашисти у Бородянці. Тарасів пам'ятник чекав на синьо-жовтий стяг у вже звільнених Дергачах Харківської області. І зі словами заповіту на вустах наші герої боронять Україну.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно.
Було чути, як реве ревучий.
За, за наших дітей!
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я й лани, і гори, все покину.
Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Відзначили день народження Шевченка і у Львові біля пам'ятника Кобзарю, що у центрі міста зібралися небайдужі львів'яни. Вони поклали квіти до монумента митця, а хорові капели виконали безсмертні твори поета.
Ті, хто прийшли, тримають у руках синьо-жовті букети. Вони принесли їх, щоб віддати шану українському національному герою.
Він нам дав хід історії. Ви розумієте, що таке історія? Ми, бачите, весь час боремось, борітеся, поборемо. Вам Бог помагає.
Любимо цього письменника, він справжній патріот України. І його слова в віршах були пророчі.
Шевченко – це Україна, це наше все. І тому, очевидно, треба його пам'ятати, вивчати і жити, керуючись Шевченком.
На урочистостях артисти заспівали одні з найвідоміших творів поета «Думи мої» та «Заповіт». А учасники акції у свою чергу поклали квіти до пам'ятника Кобзарю.
Попри шану пам'яті Тарасу Шевченку і всім іншим героям, які поклали своє життя в боротьбі за українську землю, за українство, за українське, ми не повинні підвести їх і повинні продовжити їхню справу і довести всім, в першу чергу нашим ворогам, що Україна була, є і буде.
шістнадцята сесія Львівської обласної ради відбудеться чотирнадцятого березня. За це рішення проголосували депутати на засіданні президії. Щоправда, розгляд не всіх питань завершився фразою «рішення прийнято». Обранці так і не визначились із порядком денним.
На президії присутні двадцять один із двадцяти восьми її членів. Хтось очно, хтось відеозв'язком. Цієї кількості депутатів облради достатньо, аби зібрати кворум та розглядати питання, серед яких обговорення порядку денного сесії.
У переліку затвердження антикорупційної програми, питання про впорядкування мережі ландшафтних парків та дострокове припинення повноважень деяких депутатів тощо. Дійти згоди про порядок денний шістнадцятої чергової сесії не вдалось, адже більшість депутатів його не підтримали або утримались від голосування. Саме ж засідання президії тривало дві години.
Потрібно забути про політику, а працювати на перемогу України. На жаль, ми не бачимо сьогодні, що ні на рівні центральної влади, ні на рівні регіональної влади політика закінчилась. Якщо ж Львівщина, яка сьогодні представлена тими депутатами, які частково входять в президію і, відповідно, в склад сесії обласної ради, не знайде консолідоване рішення, вважаю, що таку Львівську обласну раду потрібно розпустити.
Розпускати не потрібно, заперечує заступник Ірини Гримак Юрій Холод.
Ні, точно не варто. Меседжі про те, що сьогодні повноважень немає, неправда. У нас велика частина комунальних підприємств, установ, закладів, про які ми маємо дбати. Вважаю, що голова обласної ради має консолідовувати позицію всіх фракцій і видавати якісний результат для того, щоб Львівщина бачила, що сьогодні найвищий орган місцевого самоврядування працює.
Як результат, порядок денний депутати ухвалюватимуть вже безпосередньо на сесії чотирнадцятого березня.
На місці самовільно встановленої дерев'яної церкви на Сихові у Львові збудують катедральний собор Православної церкви України. Таке рішення ухвалили сьогодні, дев'ятого березня, на засіданні сесії Львівської міської ради. Також майданчик поруч із майбутнім будівництвом вилучили з переліку місць для вигулу собак.
п'ятдесят два депутати Львівської міської ради проголосували за передання земельної ділянки на проспекті Червоної Калини, вісімдесят дев'ять Православній церкві України. Нагадаємо, що тут розташований самовільно встановлений дерев'яний храм Православної церкви Московського патріархату. Депутати відреагували на заклики громадськості демонтувати споруду. Тут декілька разів виникали пожежі, невідомі обклеювали стіни церкви портретами Сталіна, а двері та вікна заливали монтажною піною. Згідно з сьогоднішнім рішенням, споруду знесуть, а на її місці Православна церква України зведе новий собор.
Ми бачимо війну через призму їхнього об'єктива. Військові журналісти, які зробили перші кадри звірств росіян у Бучі, боїв за Київ, обстрілу вокзалу у Краматорську та інших епізодів повномасштабного вторгнення у Львові презентували фільм «Ефект присутності». Стрічка присвячена полеглому побратиму та колезі Олексію Чубашеву.
Три, два, один.
У фільмі «Ефект присутності» журналісти військового телебачення України зібрали відеоматеріали, зняті протягом року повномасштабної війни. Як ті, що вже знайомі глядачам, так і ті, які з об'єктивних причин не могли опублікувати раніше. Як розповів один з творців стрічки Олександр Соловій, кадри їхнього фільму – це вже кінохроніка.
Ми хочемо, аби перше, це пам'ятали нашого побратима. Друге, це те, щоб коли люди бачили ці кадри реальні, історичні, які вони були, щоб вони пам'ятали, якою цинічною, підступною є Росія, і ніколи цього не забували.
Забути побачене у фільмі буде складно. Він вражає глядачів майже у кожному епізоді.
Дуже потужний, класний фільм. Хлопці супер молодці, пройняло так до глибини. Побільше такого контенту треба.
Наскільки знищена наша Україна, це, це жахливо. Це, я просто рекомендую всім, всім дивитися цей фільм.
Сильний фільм, емоційний. Ну, це варто дивитись, варто знати, варто знати кожному, що в нас відбувається.
Додам, якщо ви не встигли побачити фільм у львівському кінотеатрі, то не засмучуйтесь, незабаром його покажуть в ефірі національного марафону, після чого повну версію стрічки викладуть на ютуб-каналі військового телебачення України. Продовжують жити із болем і пам'яттю та з вірою, що про їхніх дітей, чоловіків не забудемо й ми, бо живі завдяки цим сміливцям. У Львівському палаці мистецтв презентували символічну фотовиставку її героїні, дружини й матері полеглих військовослужбовців з усієї України. Не кожен з нас здатен відчути їхнє горе, але ми можемо подивитись їм у вічі і бодай спробувати зрозуміти. Виставка триватиме до тринадцятого березня.
На цих світлинах упевнені жінки з проникливими поглядами, а на серці кожної невимовний біль, який має конкретне ім'я і конкретну причину.
У мене загинув син.
Був єдиний син, йому було лише двадцять років.
Загинув син, один єдиний, двадцять п'ять років, більше нікого в мене немає.
Щемлива історія за кожним із цих портретів. «Продовжуй жити» – така назва виставки, хоча саме це завдання здавалось недосяжним – триматися. Емоції матерів і дружин героїв на полотнах зафіксувала фотографиня Надія Марченко. Проєкт присвячений тим, хто не зламався попри втрату і несе пам'ять про найближчих.
Чоловік неймовірний, єдиний. Ну, до чого б він не брався, в нього були руки до всього, таких мало. Загинув двадцять четвертого серпня.
Він у мене був кадровим військовим. Ото вони були якраз перші дні війни в Херсонській області. Загинув двадцять шостого лютого. Як мені сказали, йшла колона, накрили зверху артилерія. Спілкуюся з мамами, з дружинами. Нас це горе якби об'єднує. Легше.
Цей проект мене надихнув трошки, тому що материнське серце дуже болить. Він воював ще з чотирнадцятого року, він був тяжко поранений. Мав інвалідність третьої групи двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Він відразу був перший в воєнкоматі і стояв вже на захисті нашої країни.
Фотовиставка «Продовжуй жити» – це частина одноіменного проєкту Оксани Ганкевич. Її чоловік Андрій Ганкевич із псевдо Хенк загинув торік п'ятого липня у боях на Харківщині, був бойовим медиком. Його орден за мужність третього ступеня посмертно передають в руки Оксані. Аби не опускали рук, такі, як вона, каже, і започаткувала свій проєкт. Об'єднати жінок, які втратили найдорожчих, бо вони розуміють одна одну, як ніхто.
Це є біль. Одночасно ми хочемо показати всі ми, і я особисто хочу бути прикладом для жінок, для матерів, в пам'ять про наших коханих героїв. Ми маємо навчитися жити, ми маємо жити з життя за нас і за них.
Як для вас звучить Львів? Можливо, це звуки дощу, гра вуличних музикантів чи дзюркотіння води у фонтані перед оперним. Музичну екскурсію Львовом провів композитор Євген Філатов. Разом із командою вони збирають звуки українських міст і створюють із них унікальну мелодію. Його четверте відео якраз про місто Лева.
Львів – старовинне місто із сучасним ритмом. Пісня сурмача на вершечку ратуші, гавкіт собак на площі перед оперним, орган і львівський трамвай. Євген Філатов, відомий також як Земанекен, скрупульозно відбирає кожен звук майбутньої композиції, а потім, наче художник, шар за шаром складає їх в одне ціле.
Я захотів зробити музику з цієї палітри, музику, притаманну лише цьому місту.
Зловив цокіт копит коней, які крокують бруківкою. У своєму фільмі автор презентує вам львівський орган. З ним завітаєте до трамвайного депо. Майстер, що виробляє старовинний інструмент ліру, відкриє його у новому сучасному звучанні. На сучасній вініловій платівці чуємо голос найвидатнішої оперної співачки Соломії Крушельницької. Її голос також вплели у музику Львова, як і гру вуличних музикантів.
Разом із Євгеном ви гулятимете знайомим містом з новою ціллю, його закапелками у пошуках унікальних львівських звуків. Побачити магію народження музики, коли звуки поєднають в одну мелодію.
Ми розповіли вам лише про частину авторського задуму. Аби почути та відчути усю палітру звуків, шукайте Укр-Ютуб проєкт. Окрім Львова, Євген Філатов записав звуки Чернігова, Одеси та Карпат. Сезон лижних гонок завершується. У західному реабілітаційно-спортивному центрі у селі Яворів на Самбірщині триває чемпіонат України серед юніорів та молоді. Тут змагаються шістдесят шість лижників і лижниць з восьми областей. Для деяких спортсменів це вже останній старт перед новим етапом підготовки. А хтось ще має позмагатись у фіналі Кубка України за менш ніж два тижні. Про перебіг перегонів, підготовку та стилі в лижних гонках розкаже Алла Васьковська.
Індивідуальна гонка вільним стилем от-от почнеться. Старт що тридцять секунд. Дехто ледве встигає розпочати гонку вчасно.
чотирнадцятий номер на старт.
Спершу стартують дівчата. Їхня дистанція десять кілометрів, два кола по п'ять. Хоч небо похмуре, але погода тепла. До погодних умов підлаштовуються тренери, які готують лижі у спеціальних боксах поряд із трасою.
Підготовка дуже важлива, тим паче в таку складну погоду. Тепло, траса така, трішки сніг мокрий, трішки тяжко їхати в таку погоду. Нам краще, щоб був морозець. Тренера повністю справилися зі своєю роботою, лижі працювали сьогодні чудово.
Перед стартом змагань лижники роблять пробні заїзди і звітують тренеру, чи підходять їм лижі.
Йому наоборот підійшло, а ми ще краще хочемо зробити, щоб ще краще лижі їхали.
Тренери проїжджають по лижах накаткою. Тоді на лижні з'являється візерунок, який дає прискорення. Накатка – останній етап підготовки лиж. Перед цим їх покривають парафіном, порошками і емульсією. Лижі готові, йдемо на старт. Вийшло сонце, і тепер свою індивідуальну гонку п'ятнадцять кілометрів бігтимуть чоловіки. Перш ніж почати, їм потрібно отримати спеціальний чип.
Чи проходить через луч і дає більш точний результат, показує, як спортсмен найточніше проїхав дистанцію.
У лижних гонках є два стилі – класичний і вільний, або ще його називають ковзанярським. Це через розміщення лижні під кутом відносно траси. У класиці лижники їдуть попередньо підготовленою лижнею.
Ну, вільний стиль, він, типа, йде коньком, вільний стиль ним швидше їхати.
А от класика, ти там і спиною треба працювати, і руками, і ногами. Там чаще, класика тяжче йде.
Там ідуть інші лижі вже, інші черевики, інші палки. В класичному стилі є зараз норма. вісімдесят три відсотки від росту людини мають бути розмір палок. Більше не дозволяється, це вже є нарушення правил. В ковзанярському, які хочеш, можеш мати, головне, щоб ти міг відповідно рухатися.
На чемпіонаті України спортсмени змагаються у чотирьох дисциплінах. Лише одну – мас-старт на двадцять і десять кілометрів – їдуть класичним стилем. Решта – спринт, індивідуальну гонку та естафету вільним. Чемпіонат України триватиме до дванадцятого березня. А вже у наступні вихідні відбудеться останній старт сезону – фінал Кубка України. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі».
Це останній матеріал на сьогодні. Програма «Очі» в ефір повернеться вже завтра о дев'ятнадцятій. Спокійної нам ночі, без тривог, але якщо звуки сирен все ж лунатимуть, будь ласка, не ігноруйте їх та йдіть в укриття. Все буде Україна!